Kraken переграв інгейм з рахунком 1-0. Ось така от ситуація. В цілому це п'ятий поєдинок в рамках Сільвер Ліги під Рукобій. У нас перший непогана діагональ від Юхименка. Ладін, хороше переведення. Ну і удар буде по воротах чи ні? Не дає свого до Зорі. Продати сильніше таки. Розумію, що Рибцов це є універсал, буде він частенько грати в якості п'ятого польового в цьому протистоянні. А у нас ще один м'яч залітає і забиває легенда голкіперів, всіх голкіперів часів народу. Це потім поступив з рахунком 6-4. Ось так. І тоді просто розійшлися на жарт гравці. А це та трішки в недодачу грають. Ну і відповідь від Лінкоса. Юхименко забити ж потрібно. Назад, Сай. Повертає м'яч в напрямку Ігоря Домбровського. Юхименко. Ну і Юхименко все-таки забиває. 3-1 стає рахунок. Обов'язково ми переможемо. Ще один момент міг би бути у Лінкоса, але на випередження грає тут Рибцов. Опиняється тепер вже Ладін, цей удар блокує. Підбір за Мотовим. Від нього удар по воротах, але вище цілі. Вам, що гравці цього колективу, ну, це неодноразово демонстрували неабиякий характер і силу волі. А те, що робили камбек. А у нас тим часом Взагалі Кракен посипався, як на мене. Удар по воротах. Риженко втратив м'яча і доборюється Рибцов. Тепер повертатися назад. Шацький свій час грав за колектив Санкрано і ми пригадуємо, як разом дебютували, разом створили моменти, разом перемагали. Так, а зараз нас Поштар забиває, друзі, 4-2. Так, як слід. Ну і навіть бувають такі моменти, які от, в принципі, мають реалізовувати, але не завжди це вдається зробити. Зараз Мотовий сильно нервується. То в них не все вдається, вони поступають суперникам. Ну і через те, через оце Владислав Зоря не вдається 1-1 набирати свого суперника. Лисенко. Далі праворуч. І Шацький забиває, друзі! Так, зробити повноцінний камбек гравцям Кракена. Простріл Мотовий, ні, Мотовий, ні хороший м'яч закочує всіх воріт, Влад. Алагін. Скидка п'ятою, ріже кута Владислав Юхименко, маскувальний світок з 2014 року і понині. А що потрібно? Відсканувати QR-код, задонатити, ну а на ці кошти буде закуплений матеріал, що дає Поштар, Рибцов. Далі праворуч, Мотовий, Поштар на ударній позицію! Помиляється зараз при передачі, перехоплення за гравцями Кракена. Тут Юхименко як поборовся. Юхименко! Хет-трик 18 номера і... Але в боротьбі Мотовий втрачає Гераскевич. Ой, одного суперника Гераскевич, Гераскевич! Удар по воротах, Рибцов на місці. М'яч забирає м'яча. Ну, знову ж таки, без якогось просування вперед. Щільно поки що закривається Лінкос. І з ударом по воротах завершиться атака. По-перше, збила темп, а по-друге, перебудувалася під гру суперника, оскільки, ну, от Кракен видає, що нікого не було в рамці воріт і пробив Юхименко. Ще один шанс. 31 секунда. Ладін удар. Гераскевич йде пас, Гераскевич на прибирає. 10 номера Олександра Шацького, забуваючи шостий.